Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Вілтфул, і ви попали на моє нове відео по Brawl Stars. За останній час я вже апнув тридцять п'ять тисяч кубків і багато всього. І сьогодні я хочу апнути Лілі на двадцять п'ятий ранг. Побачимо, що з цього вийде, а ми поїхали. Дивіться, зараз ми підемо, повернемо мені чотириста двадцять кубків. Ну, а потім вже підемо апнемо і вище. Зараз тільки поки що повертаємо кубки. Дивіться, от зараз Лілі дуже велика мета. Я от не розумію, от просто ті її дві тики зробили її якоюсь імбалансною. Але навіть цей її імбаланс, все одно нею треба вміти грати. Тому що от я пішов на Барлі і чуть не помер за то. Якось треба вміти грати, обходити. От, от звідки він знав, що я піду туди? М? Добре. Поки що втікнемо. Ай. На всякий случай сховаємося в кустиках. Все, G G. G G. Пацану G G. М. Все, він мене не зловив, значить, можна шукати далі місце якесь. Все, він втік. Відходимо. А, тут ні. Тут Ніта, треба втікати. Тут Ніта. Тут нікого нема. А, ні. Є, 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 отам от хтось є. От, коротше, там от хтось є. Ще чекнемо. Вон, вот. Я вам казав, що тут хтось є. Все, забрали. Забрали, забрали, забрали. От, от я вам кажу, от за це просто Лілі імбаланс. Вона зараз на когось хоч настрибне, і її майже неможливо. Ну, якщо вона в спину закрисить, її вже майже неможливо вбити. Це правда. От якщо вона ще, ну, нормально буде грати, то її ще якось можливо вбити. Якщо вона крисить вже в спину, її неможливо виграти. Так, там нікого нема. До речі, друзі, я от тут почав на кінець знімати відео е, ну, з нормальним звуком, а не так, як колись було. Оцініть, будь ласка, від одного до десяти в коментарях. Так, ну ми повернули на кінець кубки. Навіть отримали більше, ніж було. Ну, тепер, по суті, можна, і не знаю, підапнути чотириста тридцять кубків, потім чотириста сорок, чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят, ну, а потім вже і двадцятий можна піти. Я вам не обіцяю, що я в цьому відео апну двадцятий на ній, ну, але постараюся апнути. Все, ми тімимося з Лілі.
Все, ми тімимося, ми тімимося. Я не вінтрейдер, не баньте мене, ми просто затімилися. Так. Я пішов до Лілі. Все, ми тімимося. Ми тімимося. Я фіджу ультін. Я, н- я на ній фіджу ульту. М. Ну, а вот, а, дуже класно. Хотів сказати, вот і жертва. Ага, звісно, жертва. Жертва то тільки я був. Вона мене не вбиває? Я здивований. Ну, ні, так ні. А, вона мене ще й забрала. Ну, шкода, що сказати. А, мені ще й тепер по мінус один дають? Мені колись на плюс п'ять, на п'ятому місці давали плюс два, а на шостому давали е, ну, нуль кубків. А тут тепер ще й мінус один, значить, на п'ятому тепер нуль дають кубків. А потім і на четвертому нуль будуть давати. Ні, п'ятий, ні, п'ятий то вроді останнє, далі вже плюс дають. Четверте, інші місця вже п'ять, вже плюс дають. Ну, тепер буде важче. Тепер він стріками не зможемо злити. Все, я тімлюся, я тімлюся, я тімлюся. Ой, я не той спрей кинув. Я не той спрей кинув. Мені треба спрей сердечко, щоб тімитися. Вміти. Отут чел, отут чел, ми тімимося з ним. Хм. Смішно, смішно. О, Зета бот. Чи Зера бот, я не поняв ще. Ні, там Зета, там Зета. Ну я вам кажу, мета Френків просто не закінчується. В кожній катці мінімум один Френк і мільярд Лілі. На, на тій карті Лілі просто дуже багато є. Тут на тій карті Лілі мета. На інших всяких там Френки теж є мета. Е, Мег. Ну, багато хто є в меті зараз. А, дуже дякую, Лілі, за те, що через тебе я просрав ульту свою. Називається "Хочеш юзнути гаджет". Я не знаю. Добре, я тоді піду зіграю ще, може, одну-дві катки і повернуся до вас. Так, друзі, я тут, коротше, мушу включити катку. Я заходжу в катку, думав, зараз знову Лілі всякі мети будуть. А тут просто якась мета старовинних бравлерів, Барлі, Шеллі, культи всякі. Ось самі дивіться, Мейсі, Тара, Лі- Ріко, всіх тут, всіх тут по мільярду. Це якась смішна катка. Реально тут, тут зібрали всіх старовинних бійців, яких додавали в беті гри, і все. І на тобі катку. Бо ж єдиний новий бієць в катці.
Ну, тут катка easy чомусь. Це не є боти, це не є боти. В них алмази. Це не є боти. Хм. Це просто якісь, не знаю, челіки рандомні, Хм. Які зібрали старовинний пік. Ну, по суті, ми знову побили мій рекорд по основним кубкам та й по кубкам на Лілі. Чую я, що щось на відео я якось ліпше граю, м, ніж за кадром. Так що ліпше я пограю так. На камеру пограю ліпше. І, друзі, якщо будуть якісь звуки, то вибачте, будь ласка, бо <laughs> я вже вам казав, я тільки настрою там новий звук, щось, якісь ще проблеми можуть бути, але я їх постараюся пофіксити як можна скорше. А чому гаджет не юзнувся? Я хотів гаджет юзнути, він не юзається, а той мені просто дає тичку і зносить мене. Дякую, гра, за те, що ти мені тичку не даєш нафідити. І гаджет не, не юзається. Дякую, дякую, дякую. Який демон? Ну який демон? А, той демон ще спавниться біля мене, дякую. Той демон, то походу, то походу той демон, який якраз який мене прокляв на те, що я тепер зливаю катки на тій Лілі. Кажуть мені, апнув собі чотириста двадцять кубків, все, гуляй. Є, я, я затімився, я затімився, походу, я затімився, походу. Я, походу, затімився. Я, походу, затімився, я, походу, затімився. Ха, там зараз тіку капець буде. Мене чуть кольт не зрізав своєю ультою. Той рижий кольт мене чуть своєю ультою не зрізав. А, дякую. Дякую. Називається, зайшов в кустики погуляти. Ні, там не Едгар не контрить. Я Едгара на easy контрю, юзаю гаджети і все. І його нема. А там ще й Корделіус. Це якась катка тімерів. Тут реально тут, походу, всі вінтрейдери. Ну, не вінтрейдери, а тімери. Вольт з Корделіусом затімився. Я з Лілі і з ким ще там? Лілі і Кольтом. Добре, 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 добре. Добре, пожаліємо тебе, пожаліємо. Поки що. Поки що пожаліємо тебе. Не буду тебе рухати. Ну, ще я з Бель тепер затімився.
Ну, підемо тоді тімерів розганяти. А, а з ким, а з ким затімився Тік? Тік з ким затімений? А, він, походу, з Бель. Він з Бель, походу. Ні, якщо мене та Бель закрисить, я їй потім таку крису зроблю, я її заснайплю. Я впізнаю її адрес, я її заснайплю, коротше, і не дам їй більше ні катки виграти. Я тут їй, значить, допомагаю, а вона мене хоче закрисити чи що? Не дам їй то зробити. Кажу, вона мене закрисить, я її потім, я їй знайду її адрес, я приїду до неї додому і цей, і з'їм її. Угу. Ту Бель. Ні, реально, якщо вона мене закрисить, я не знаю, що я їй зроблю. От не дай Бог та Бель мене закрисить. Ще. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, yes! Це, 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 це топ два, будь ласка, скажи, що це топ два. Та, це топ два просто. Ну, я віддав тій. Я міг, ні, я міг ще раз гаджет юзнути, по суті, і вижити, чи як це там би працювало. Та, в принципі, байка вже віддав тій Бель катку. Вона і так була без банок. Без банок топ один зайняти. Не знаю, хто на таке готовий. Як бачите, мої супротивники готові. Ну, звісно, що вона би померла, який там, шостий чи. Вона би е, цей, вона би злилася і би мала мінус кубків, але я її <laughs> пожалів. Та вона кинула пінчик, е, цей, пожалійте мене. Вона такий пінчик кинула, ну то пожалів я її і все. Просто не треба було пінчика кидати. Якби не кидала, я би її не жалів навіть. Як ж мене бісить той гаджет, її би в пані з тим гаджетами, я більше до неї не піду, поки в неї є три гаджета чи чотири. Потім я просто йду від неї. Я не збираюся грати, коли в неї той гаджет на стрибок. Так. Тут нікого. Тут, а, тут, а тут мене Пьорл крисить. Тут мене Пьорл крисить вже. Ах ти, Крисюк! Ну я тобі покажу. Ну я тобі покажу. Ну я тобі зараз покажу. Де ти? Пока... А, мені ще й катка не прогружується, бо катка ще не закінчилася. Я от зараз, я зараз закінчу ту катку. Ваша катка закінчиться, я тебе знайду. Я тебе заблокую. Я, значить, з ним тімлюся. Його не вбиваю. Не юзаю гаджета, щоб втікнути і потім забрати його. А він мене крисить. Ну так негарно, Вольтік. Будем мстити тобі зараз. І от, друзі, от, обнова дуже добра. Все добре, але багів дуже багато. Ларі і Лорі через стінки проходять, Бонні. Посівка Вольта просто тепер не є посівка, то нічого просто, ну, його посівка не працює більше. І кучу всяких багів в грі.
Е, Розраби сказали, що вони їх вже дуже скоро пофіксять всіх. Ну, їх фіксять баги, це добре. Але є одне но. Навіть от друзі, що ти не можеш їх додати, ну це теж баг, і його скоро пофіксять. Але от баг, що, ну це не баг, це фішка тепер така ігри, що в Д Р ти можеш мати тільки людей, які мають Supercell I D прив'язаний. Ось це, ось це я називаю дуже погано. Ну як, от в мене друг скачав Б С, він не, не вміє реєструватися. Як я маю з ним грати? От як я маю з, з цим другом грати, коли його просто, ну, коли я не можу його в Д Р додати? Я на Лілі, щоб ви розуміли, що сьогодні не мав навіть другої бронзи. Я апнув от недавно тисячу. Тепер ще й маю. Відео вже йде тринадцять хвилин. А ми підняли скільки? двадцять кубків. М. Ну, я думаю, якби я відео на паузу ставив, воно б йшло так само, і ми б вже могли апнути і двадцятий. Ну, але, на жаль, ще не апнули. І от, друзі, я от так замітив, щось дуже-дуже довго в нас не було вже стрімів. Хто за те, щоб е, робити сьогодні стрім? Можливо, якось запущу завтра, може сьогодні ще стрім. Угу. Е, ви це чуєте, бачите, я коли наводжуся, вібрація є. А чому вібрація є? Я ж її відключив в ігрі. Я ж її відключив в ігрі, чому вібрація? Я на всякий случай музику зі, в ігрі виключив, а то ще авторські прилетять. М. Мені такого щастя не треба. Ну, напевно, друзі, це буде остання каточка вже. Чому гаджет не юзнувся знову? Ну, добре, от іменно через це це не остання каточка. І я піду ще одну зіграю. Якби я її там зайняв топ чотири на ній, то я би вже пішов. А так добре. Але це вже точно останнє. Яке би я місце не зайняв, це вже останнє. Мені знов кидають арті проти мене. Ви ж скажіть, що то той самий. А, я ще Вольту не відімстив, чи хто то там був. А, Пьорлу. Я ще Пьорлу не відімстив. Ви ж скажіть, що той от Пьорл, що там зараз стріляв, це і він. Якщо це він, ну, я його закришу точно. Я й отут, отут, якщо то він, він мене отут от закрисив. Я йому другого шансу не дам. Ем, чому він на мене не стрибає? А, він вже пішов з кустів тих. Дякую. Ха.
Що, плакі-плакі? Котик робить плакі-плакі, люди. Де ви таке бачили? Котик плакі-плакі. Хм. Погнали. Закришимо зараз його. Він десь. А, його. Він знов на своєму гаджеті поплив кудись. Він знов на своєму гаджеті кудись поплив. Оба. А вот де він поплив. Вот де він поплив. Ну, будемо знати тоді. Так, ну тут Джесі є. Я щось мовчав. Там я затімився з Лілі, яка зараз має топ банок на карті. А, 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 навіть отак. Чуєш? Ну ти вже теж не наглій давай. Я якби сильніший від тебе по всьому. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, отут мені страшно. Мене може Лілі закрисити. Я на неї обіжуся, звісно що. І її теж відімщу тоді, якщо вона мене закрисить. Я вже навіть не хочу ульти просто юзати, я її, ну, не юзаю навіть ульти вже. Ні, ну чому той R T? Ну я не знаю. Люди, видаляйте R T з ігри. Ну, все, в принципі, ми останню катку зіграли. Можливо, якось там ще сьогодні. Напевно, може, в цьому відео я, я якусь нарізку зроблю, як я апну двадцятий ранг чи як це вийде. Ну, побачимо. Може, знімлю вже друге відео по цьому. З вами був, як завжди, Вілтфул. Всім пока-пока.